Ключі від правди — серіал, який я двічі кидала, але все ж таки залипла. Якщо чесно, перший мій досвід з ключами від правди був такий собі. Десь у травні, коли серіал тільки вийшов, я увімкнула першу серію, подивилась початок і така: о ні, це знову крінж, чергова драма, і десь я вже це бачила. І просто закинула. Але сталося цікаве. Другий раз я включила його на фоні, типу, нехай собі щось грає, і все. Я так залипла, що реально не могла відірватись. Почала вже чекати не тільки, що там далі по сюжету, а коли ж нарешті Валерію в чомусь запідозрять і як вона викрутиться. Якщо коротко, ось про що серіал. Колишня слідча Валерія звільняється з поліції, бо її брата звинувачують у вбивстві, якого він не скоював. Загалом все почалося з того, що вона вела розслідування, пов'язане з криміналом, а брат – журналіст, який вирішив покопатися в цьому і дізнатися деталі. Тому за це поплатився. Вона не вірить у версію, що нібито він вчинив вбивство, і починає власне розслідування. Сліди ведуть у п'ятизірковий готель «Ліберті», де тусуються кримінальні авторитети, ескортниці і відбувається купа дивних речей. Щоб бути своєю, вона влаштовується туди адміністраторкою і паралельно розкручує справу брата, ловить мутки і, звісно, має особисту драму і кохання. Ну і, звичайно, як і в будь-якому серіалі, за головну героїню б'ються всі хлопці і закохується весь персонал.
Чи будемо разом? Вася 59 і Оля 60. Та не будете ви разом! Ви що, не понімаєте, що це розвод на гроші чи що?
Мене реально тримали в напрузі цікаві сюжетні лінії, повороти і загалом кожна серія, тому що в кожній серії щось відбувається. Так, є відчуття, що деякі речі ми вже бачили в інших серіалах, але все одно я ловила себе на тому, що мені хочеться вмикати наступну серію, а не просто додивитись, бо типу вже почала. Окремим пунктом є акторський склад. Більшість реально тягнуть серіал, і це відчувається. І, до речі, це саме те, на що звернули увагу дуже багато глядачів. Головна героїня Валерія – слідча, яка під прикриттям працює в готелі «Ліберті», щоб знайти вбивцю брата. Її грає акторка Антоніна Хижняк. Роль Олекси, охоронця готелю, зіграв Сергій Стрельников.
Я думав, ви розумніші, Олексію Васильовичу. Крутити шурмиру, коли самі висите на волосинці, дуже необачно. Та ще з ким, ну, на ній же проби ніде ставити.
Дивись сюди.
Семен, друг і колега Валерії, Володимир Гладкий.
Я займався карате.
Едуарда Самойлова, бізнесмена, також головного героя, пов'язаного з готелем, зіграв Олексій Череватенко. Карина, дружина Самойлова, Ірина Бондаренко.
Ілля, майор і колишній начальник і хлопець Валерії Андрій Самінін, Леонід Ліберман, власник готелю Ліберті В'ячеслав Гіндін, Тамара, яка має зв'язок із підпільними справами при готелі Мирослава Філіпович, бармен Артем Пльондер і Діма Самойлов, син Самойлових Даня Шевченко. Окрім головних імен, у серіалі знялись ще чимало українських акторів. Серед них Сергій Кисіль, Ірина Кудашова, Тетяна Злова, також Остап Ступка. Його образ портьє став частиною атмосфери готелю Ліберті, і загалом він з'являється в кожній серії і робить свою атмосферу. Були, звичайно, актори, які мені не зайшли, але я це списую або на дебют, або на те, що просто не пощастило. Щодо головної героїні, Валерія для мене сильний персонаж. Місцями мені навіть здається, що ми з нею трохи схожі. Впертість, бажання докопатися до правди, не відпускати тему, коли всі кажуть відпустити. Я їй вірила, в її біль за брата, в мотивацію, в готовність йти до кінця. Також її поєднання колишня слідча та адміністраторка готелю виглядає, ну, звичайно, кіношно, але добре працює. Звичайно, хімія між Валерією та Олексою є. На екрані це виглядає природно, але, якщо чесно, в мене не було відчуття «отак вони головна пара століття, я їх буду шиперити до кінця їхнього життя». Насправді, мені більше сподобалась лінія вона плюс Самойлов. Взагалі, я в якийсь момент така, окей, а якби фінал був такий, що типу вона реально вагається, бо закохалась у Самойлова, і вони разом тікають, ну або разом сідають в тюрму. Ну, загалом, романтична лінія тут працює, але від фанфіків теж ніхто не відмовляється. Насправді, мені також зайшла ідея готелю як основної локації. Взагалі, люблю історії, які крутяться навколо готелів, ресторанів, поліції, пожежної і тому подібне. Ліберті виглядає атмосферним. Візуально дорогий фасад, але за ним кримінал, емоції, брудні історії та драма. Мені також сподобались маленькі драматичні лінії з постояльцями. Вони працюють як маленькі окремі історії, які трішки відволікають та дають маленьких пауз між основним розслідуванням. Також це ще один спосіб показати Валерію як людину, а не просто детектива, який помішаний на одному розслідуванні. Інколи, звичайно, це скочується в якусь мелодраму, але загалом дивитись було цікаво. Що казати про контекст війни? Дія відбувається в 2021 році, і серіал взагалі не про війну. «Ключі від правди» – це як ковток свіжого повітря, де ти просто дивишся детектив. Для мене це великий плюс, а не мінус. Втомлюєшся від постійних новин, ще й фільмів та серіалів, тому це, як на мене, виглядає чудово. Картинка виглядає візуально сучасно та якісною. Є нормальна картинка, приємна атмосфера, динаміка. Я не ловила себе насправді на великих технічних фейлах або кіноляпах. До речі, якщо ви щось таке бачили, напишіть серію та приблизний час. Головне, що було те саме відчуття «хочу подивитись наступну серію». І як для серіалу це найкращий комплімент. Що я думаю стосовно фіналу? Багато хто каже, що фінал занадто швидкий, але загалом для мене він в цілому логічний.
І таке, що все до цього йшло. І отут є важливий нюанс. Другий сезон, на мою думку, не потрібен. Історія головної героїні Валерії завершена. Всі головні сюжетні лінії закриті, герої отримали своє. Іноді краще зупинитись на хорошій ноті, ніж добивати серіал до того, що я дивлюсь просто по інерції, або другий сезон зіпсував враження від першого. Є один момент, який я думала, можливо, другий сезон міг би зайти, але не як продовження основної історії, а як абсолютно окремий проєкт, типу спін-офф, фільм або серіал про другорядного героя. Наприклад, серіал про Самойлова, хто він насправді, як він став таким, про його кримінальне минуле, майбутнє, теперішнє і все тому подібне. Або, наприклад, про Тамару, яка насправді персонаж реально сильний і добре зіграний. Або навіть історія про готель Ліберті. Було б дуже круто просто подивитися як про окрему локацію, інші роки, можливо, інші герої, інші справи, можливо, навіть щось перетинається з тим першим сезоном. Це не чіпає і не псує основну лінію Валерії, відкриває простір для нових сюжетів і зберігає той самий вайб готелю. Але повноцінний другий сезон саме про Лєру – це вже зайве. Її історія завершена, шлях пройдений і крапка поставлена. А от спін-офф – це вже інша справа. Мені здається, було б цікаво, я б хотіла подивитись. А що, до речі, ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Якщо коротко, мені здається, що це зайде тим, хто любить українські серіали, особливо детективи. Для мене це один із дуже цікавих і якісних українських серіалів останніх років у жанрі детективу. Є банальність, нюанси, моменти, де хочеться просто закотити очі, але в результаті я це навіть забула, бо мені було цікаво дивитися, що буде далі. Діліться в коментарях, якщо ви вже дивились цей серіал, як він вам, чи сподобався, і також, якщо ще не дивилися, пишіть, чи з'явилось бажання після цього огляду подивитися цей серіал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!